Для чого чоловікам оновлювати свій гардероб?
А, я думав дані оновлювати.
Це особисто моя позиція. Я, наприклад, не часто оновляю свій гардероб, а оновляю його по потребі. Тобто купляю собі там, наприклад, пуховик, зношу його до дир. От у мене проблема отут от. І от коли вже дивлюсь так на рукаві блистить, значить, треба міняти пуховик. Так з усіма речима. Труси то взагалі мовчу.
Я думаю, до речі, да, що більшість хлопців, вони, ну, носять речі, поки вони не зносяться. І в мене так само. Але якщо розмірковувати, типу, ну, навіщо їх ще оновлювати, то для того, щоб були якісь різні луки на різні випадки. Десь там на якийсь вихід, там, на якусь подію було б класно мати якусь там гарну кофту там, чи гарні брюки. От, чого б разом з цим не мати там собі класну зіпку чи там класний світшот.
Ну, плюс ще на нас діють різні тенденції в інтернеті крутяться, наприклад, от Old Money Style став популярним рік назад.
Да.
Все, всі зразу почали купляти собі ці один і три зіпки з високим коміром, класичні штани.
Він... Да.
Ну, раніше ж цього не було. Воно почало висвітлюватися в інтернеті, в рілсах, в тіктоці показуватися різні там нарізки, про це розказуватися. І всі, всі масово підхватили і розфорсили. І, ну, і просто там хлопець дивиться, думає, о, блін, хочу я old money style ходити. І, і такий пішов купляти собі кофти нові.